Курс «Я і якісне та цілісне навчання», соціально-емоційне навчання та психосоціальна підтримка – це україномовний ресурс. Він дає доступ до якісних знань дорослим, які опікуються дітьми в контексті війни. Цей курс про те, як створювати цілісне та якісне навчання, про турботу як про дітей, так і про дорослих, про те, які є принципи соціально-емоційного навчання, та про те, як впроваджувати психосоціальну підтримку для своїх близьких. Над цим курсом вчителі, вихователі, практичні психологи працювали з різних містечок України та з-за кордону, із бомбосховищ, ховаючись в коридорах від обстрілів, із міст без світла, тепла і води. І він для вчителів, вихователів і батьків, які переживають те саме. Після проходження курсу ти зможеш використовувати психосоціальну підтримку як інструмент для формування стійкості дітей в умовах кризи. Ти зможеш інтегрувати у свої заняття прості та практичні техніки психосоціальної підтримки та соціально-емоційного навчання. Цей курс про налагодження зв'язків з учнями, про те, як зробити навчання веселим, про турботу як про дітей, так і про себе, адже ти виконуєш важливу роботу викладання і навчання в умовах переміщення та війни.
Даний курс дасть розуміння, що саме таке безпечне середовище для благополуччя та навчання діток.
Хто твої учні, звідки вони, які у них потреби та які мрії? Це важливі питання, які ти досліджуватимеш у цьому курсі.
Курс мене здивував великою кількістю активностей та практик. Там є медитації та навіть міні-тренування. Дуже важливо вміти піклуватися про інших. Я особливо відчула, як багато я можу зробити для благополуччя своїх учнів.